За ці 3 роки ставлення іноземців до України, наскільки воно змінилось? Чи залишилось це захоплення? Чи прийшло якесь нове усвідомлення?
Тут, мабуть, треба дивитися в кожній країні своя історія, але ми однозначно зараз стали знову в центрі уваги з тими подіями, які відбуваються. І тепер, мабуть, питання інакше. Якщо раніше ми були просто герої, які вистояли проти великої навали, хотілося бути до цього героїчного, а зараз з'являється образ жертви, коли нас образили, нам не допомагають. Є цей образ, на жаль, він проявляється. Чому, на жаль? Тому що я все ж таки вважаю, що це шкідлива історія, вона руйнує. Є образ непослушних дітей. Ну, типу, ви чуваки якісь непонятні, ви щось не хочете слухатися, то вже давайте це все закінчувати і так далі.
Це ви про Дональда Трампа?
Так, і не тільки про Дональда Трампа. І третя історія, це те, що я бачу. І третя історія все ж таки, от вони якісь незрозумілі, хто це такі. От є бажання все ж таки зануритись туди, подивитися.
Тобто вони не розуміють нашу мотивацію.
На людському рівні вони розуміють мотивацію. Питання ж в тому, як це все подається, як ми не допрацьовуємо. Давайте так, я би сказала, що за 3 роки цієї війни ми дуже бачимо, як ми, українці, як країна, не працюємо з нашим іміджем. Ми взагалі не працюємо над цим. Образ жертви постійно грати, це, звісно, все класно, але ну ні. Ну ні. У нас був героїчний образ, який просто сам природньо намалювався, скажімо, ну він проявився просто. Але я не можу сказати, що до цього ну, прям сильно докладала держава як зусиль, скажімо так.
Ресурси.
Да? Вона використовувала просто те, що є, те, що люди творили. І зараз знову така потреба велика нам, українцям, дивитися на те, який ми образ несемо, да? Тобто, як про нас мислять. І знову ж таки, треба нам починати робити це все діло. Поки ми дочекаємося якихось, поки ця вся велика машина якось кудись буде рухатися, знову ж таки, треба діяти нам. Час прийшов нам діяти, українці. Знову ж таки, намагатися донести, що тут відбувається, донести нашу мотивацію і показати, що ми насправді всі ті ж самі і героїчні люди, які, ну, стомилися, але вони продовжують боротися, попри все.